В вашем лице я хотел бы поздравить вас и в вашем лице ваши семьи, ваших близких с наступающим праздником, пожелать здоровья, благополучия, удачи, мирного неба над головой. Всех благ!
Дуже приємно мені сьогодні говорити за те, що заводчани міста, промисловці міста за 8 місяців виготовили продукції на 1 мільярд гривень. В цьому і ваша заслуга надзвичайно велика. Ще протягом року до міста долучилося ще одне промислове підприємство, яке тут поруч на базі колишньої території Реноме, і вже розпочало випуск продукції. Надзвичайно приємно, що ми продовжуємо виховувати, готувати робітничі кадри в місті Лубни. І, на мою думку, крім двох основних галузей, найважливіших – це промисловість і сільське господарство, на які необхідно державі звертати увагу, щоб держава була такою, як ми хотіли бути.
Високий професіоналізм, значний особистий внесок у зміцнення промислового потенціалу Полтавщини, активну громадянську позицію та з нагоди Дня машинобудівника грамотою Полтавської обласної ради нагороджується Любченко Тамара Незамівна, начальник відділу кадрів відокремленого підрозділу «Мотор Січ». За багаторічну сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток машинобудування, випуск конкурентоспроможної вітчизняної продукції, високий професіоналізм та з нагоди Дня машинобудівника почесною грамотою Полтавської обласної державної адміністрації нагороджує Свістільник Анатолій Олександрович, шліфувальник 5-го розряду «Мотор Січ». Грамотою виконавчого комітету Лубенської міської ради нагороджується Дрозд Володимир Андрійович, заступник директора з виробництва «Мотор Січ». Ковальчук Валентина Євгенівна, начальник відділу договорів «Мотор Січ». Герасименко Микола Миколайович, слюсар з виготовлення робіт 5-го розряду «Мотор Січ».
Холодняка Сергія Петровича, токаря-розточувальника 4-го розряду механічного цеху «Мотор Січ».